Привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді два пристрої для повного догляду за ротовою порожниною від Philips. Це електрична зубна щітка Sonicare DiamondClean 9000 та іригатор Sonicare Power Flosser 3000. Це справжній must-have у світі гігієни, які допоможуть вам підтримувати ідеальну чистоту зубів та ясен. Саме ці два подарунки я отримала на Новий рік від свого хлопця, тому що, як він мені сказав, не плюй в колодязь, з якого плануєш пити. Давайте разом розглянемо, чому ці пристрої варто додати до вашої щоденної рутини. Почнемо з зубної щітки. Philips Sonicare DiamondClean 9000 – це ідеальне поєднання технологій і дизайну для того, щоб ваша усмішка завжди була яскравою і здоровою. Щітка здатна видаляти в 10 разів більше нальоту, ніж звичайна зубна. І все це завдяки високошвидкісним вібраціям, які забезпечують 62 тисячі рухів на хвилину. Це дозволяє пасті потрапляти глибоко між зубами та під ясна, ефективно видаляючи забруднення. Щітка має 4 режими догляду: чищення для щоденного догляду, відбілювання плюс для яскравості усмішки, здоров'я ясен для м'якого, але ефективного чищення, ретельне чищення плюс для глибокого догляду. Крім того, у неї є 3 рівні інтенсивності для більш чутливих ясен або для глибшого очищення. Щітка також має датчик тиску, який повідомляє, якщо ви натискаєте занадто сильно, щоб забезпечити максимально ефективне і безпечне очищення. А таймер, який відраховує рекомендований час чищення, допоможе вам не забути про кожну зону. І не забувайте, що з додатком Philips Sonicare на вашому телефоні ви можете налаштувати щітку під ваші індивідуальні потреби та відстежувати прогрес. Щітка також має чохол для зберігання та підставку з зарядкою, що дуже зручно для подорожей. Плюс заряджається вона дуже швидко, а одного заряду вистачає на 14 днів. Не кожен чоловік може таким похвастатися.
Тепер давайте звернемо вашу увагу на іригатор Philips Sonicare Power Flosser 3000. Цей пристрій допоможе вам ефективно доглядати за міжзубними проміжками і яснами. Іригатор використовує технологію Quad Stream, яка в 180% ефективніше очищає ясна порівняно з традиційними методами. Це чудовий спосіб для очищення навіть важкодоступних місць між зубами, і він видаляє до 99% нальоту. У іригатора є два режими чищення та три рівні інтенсивності, що дозволяють підбирати оптимальний режим для вашого типу ясен. За 60 секунд ви можете отримати повне очищення ротової порожнини. Я вам вже заздрю. Завдяки насадці, яка обертається на 360 градусів, ви можете використовувати іригатор з будь-якої позиції. Це робить процес ще зручнішим. Іригатор легко заряджається через USB, що робить його портативним і зручним для подорожей. До того ж, цей іригатор теж має гарантію на 2 роки. Комбінація цієї зубної щітки та іригатора – це ідеальний комплект для комплексного догляду за ротовою порожниною. З щіткою ви отримаєте глибоке очищення зубів, а з іригатором – догляд за міжзубними проміжками та яснами. Такий комплект стане ідеальним варіантом подарунку близьким або собі. Отже, ми маємо електричну зубну щітку Philips Sonicare DiamondClean 9000, яка забезпечує видалення до 10 разів більше нальоту, має 4 режими чищення та 3 рівні інтенсивності. Іригатор Philips Sonicare Power Flosser 3000, який допомагає ефективно очищати міжзубні проміжки, знімаючи до 99% нальоту. Ці пристрої – ідеальний вибір для тих, хто хоче підтримувати здоров'я своїх зубів і ясен та хоче порадувати своїх рідним чудовим подарунком. І не забувайте, купуючи їх у комплекті на сайті Citrus, ви отримаєте додаткову знижку та безкоштовну доставку. А ще завдяки двохрічній гарантії ви можете бути впевнені в якості продукції. Котики, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і обов'язково залишайте коментарі. А я пішла чистити зуби.